Вітаю! З вами Ганноченко Дар'я, і в цьому відео ми розбираємося, що таке ромб, розберемося з властивостями ромба і поробимо типові задачі на ромб. Якщо ви не вмієте працювати з прямокутним трикутником, то вам це відео буде нецікавим, не те, що нецікавим, не корисним. Отже, поїхали! Ромб – це паралелограм, у якого всі сторони рівні. Я закликаю вас ромб не малювати таким чином. Я кажу своїм учням, що так ромб малюють на заборах. Ми будемо малювати його як паралелограм. Ось таким чином. Для чого? Щоб пам'ятати, що ромб – це є паралелограм, так? Значить, він має абсолютно всі властивості паралелограму. Я в описі до цього відео прикріплю посилання на те відео, де я розбираю властивості паралелограма. Отже, всі сторони рівні. Так, значить, я ось так от позначу, що ось ця сторона АБ дорівнює БЦ, дорівнює СД і дорівнює АД. Є таке. Далі, що нам говориться? Діагоналі ромба перпендикулярні між собою. На малюнку намальована тільки одна діагональ більша. Я домалюю ще меншу діагональ і кажу, що вони перпендикулярні між собою. І є бісектрисами кутів. Тобто, ось цей кут БА, тут точечку О поставлю, О дорівнює куту ОАД. Запишіть собі це до зошита. Звертаю вашу увагу, що діагоналі перпендикулярні і є бісектрисами кутів тільки у ромба, а далі ще ми будемо вчити у квадрата, так? Але в звичайному довільному паралелограмі ця властивість не працює. Отож, поїхали далі, будемо розв'язувати задачі. На рисунку зображено ромб ABCD, так? Такий, як ми малюємо на заборі. Але коли будемо розв'язувати задачу, ми таким чином ромб не малюємо. Яка градусна міра кута АБЦ? Що ми знаємо про ромб? Що це паралелограм, у якого всі сторони рівні. Це означає, що АБ вона дорівнює БЦ, і ми бачимо, що трикутник АБЦ який? Рівнобедрений, так? Тому що у нього дві сторони рівні. Що ми знаємо про рівнобедрений трикутник? Що у нього кути при основі рівні. Тобто ось цей кут АЦБ теж 50 градусів. А що нас просять знайти? Нас просять знайти ось цей кут АБЦ при вершині. Так? Ми знаємо, що сума кутів трикутника – це 180, так? Від 180 віднімаємо 50 помножене на 2, ну і отримаємо 80 градусів, це кут АБЦ. Рухаємося далі. Яка градусна міра кута БАД? Тобто нас просять повністю ось цей кут знайти.
Дивіться, так як ромб – це паралелограм, то він має всі властивості паралелограму. Тобто сума кутів, які прилягають до однієї сторони, тобто кут А плюс кут Б, так, в сумі дадуть 180 градусів. Якщо ми будемо знати повністю кут Б, то ми швиденько знайдемо А. Тепер, що ми знаємо про діагоналі нашого ромба? Ось ця діагональ, ну, БД, так? Вона є ще й бісектрисою, так? По діагоналі ділять кути ромба навпіл. Тобто, ось цей шматочок 25 і цей теж 25. Значить, повністю кут Б – це 50 градусів, так? Розумієте чому? Тому що діагональ поділила ось цей кут повністю навпіл. Якщо цей шматочок 25, то і ось цей, зараз там 25 написано, але не виділено, ось цей теж 25. Значить, повністю кут Б 50. Кут А дорівнює, ну це наш кут БАД, який ми нас просять знайти. Давайте я навіть напишу Б, Б, А, Д. Так, це в мене позначення кута. Дорівнює 180, відняти 2 помножене на 25, так, там два шматки, це 50, і отримаємо 130. Все. Є контакт. Добре, це я прибираю, рухаємося далі до наступного. Спробуйте ось це розв'язати самостійно і напишіть свої відповіді до чату. Ставте це відео на стоп і розв'язуйте. Звертаю вашу увагу, що тут я в цьому відео частину задач не буду розв'язувати, а пишіть свої відповіді у коментарях, а я буду коментувати, правильно це чи неправильно. Ну що, вийшло? Окей, йдемо далі. Знайдіть кути ромба, якщо його сторона утворює з діагоналями кути, різниця яких дорівнює 20 градусів. Про що задача? Задача про ромб. Як мінімум, я собі його намалюю. Так? От у мене є ромб А, Б, С, Д. Сторона утворює з діагоналями кути. З діагоналями, так? Значить, є дві діагоналі. Діагональ БД і діагональ АС. Зараз трошки нерівно в мене вийшло. Діагональ АС. Що ми знаємо про діагоналі? Що вони перетинаються під прямим кутом, і я це собі позначаю. Далі, ті кути, ось, які сторона утворює з діагоналями. Ось моя сторона, і вона утворила з діагоналлю кут, з більшою діагоналлю і з меншою.
І різниця цих кутів дорівнює 20. Значить, один кут я позначаю як х, а інший кут як х плюс 20. Так? Це, пам'ятаєте, той приклад, коли ви забули, скільки вам років, вам х, але пам'ятаєте, що різниця у віці у вас і вашої мами 20, так? Значить, вам х, а мамі х плюс 20. Добре, тепер я буду працювати з прямокутним трикутником АОД. Я таки собі запишу з трикутника АОД кут О дорівнює 90 градусів. Мені треба знайти ось ці ікси. Яка сума кутів трикутника? 180, значить я х додаю х плюс 20 кут, додаю ще кут 90 і дорівнює 180. Ну, тепер звичайне рівняння розв'язую х плюс х. Це 2х. Так? Далі, 20 плюс 90 – це 110 і дорівнює 180. 2х дорівнює 70. Звідки я взяла 70? Я 110 перенесла в праву сторону. Так? 180 відняти 110 дорівнює 70. Для того, щоб знайти х, я обидві частини рівняння ділю на 2. Х дорівнює 35. Кого я позначала за х? Це мій був кут ОАД. Так, кут ОАД. Тобто ось цей шматочок, зараз я іншим намалюю кольором, давайте фіолетовим, 35. Ось цей. А що мене просили знайти? Мене просили знайти кути ромба. Що ось ця діагональ АЦ зробила? Вона поділила кут ромба навпіл, так? Бо діагоналі є бісектрисами. Значить, повністю кут БАЦ, БАД, перепрошую, ось він, БАД, так, ось цей кут, він буде вдвічі більшим. Тобто 35 помножений на 2, 70 градусів. А повністю кут Б, ну ми можемо його знайти. Яким чином? Ми пам'ятаємо, що сума кутів, які прилягають до однієї сторони, 180, бо ромб теж паралелограм. Значить, кут АБЦ, я трьома буквами його називаю, це 180 відняти 70. Ну і це буде дорівнювати 110. Все, це і є відповідь. Ну і, звичайно, кут Б дорівнює куту Д, так, бо це протилежні кути паралелограма, а ромб є паралелограмом. Ну і кут А дорівнює куту С по 70 градусів. Окей. Ідемо далі. Ставте це відео на стоп і пробуйте розв'язати самостійно. Ну що, получилось? Дуже швидко розв'язую ось цю задачу. У мене є ромб А, Б, С, Д.
Просять знайти кути ромба, і причому, знову ж таки, сторона утворює з діагоналями кути, різниця яких 40. Тут прямий кут, бо діагоналі перетинаються під прямим кутом. Далі тут х, і тут я теж позначу х, так? Бо діагоналі є бісектрисами кутів. Тут х плюс 40 буде, ну і цей шматок теж х плюс 40, бо діагоналі бісектрисами є кутів. Значить, тут точку М поставлю, трикутника АМД, кут М 90 градусів, що я маю? Х плюс х плюс 40 плюс 90 дорівнює 180. 2х плюс 130 дорівнює 180. 2х дорівнює 50. 180 мінус 130 відняла, так? Х дорівнює 25. Це я знайшла що? Це я знайшла кут МАД. МАД. А мене просили повністю кути ромба. Значить, кут ромба гострий БАД, він буде вдвічі більший, так? 25 помножене на 2. Це 50 градусів. А для того, щоб знайти кут Б, ми користуємося властивістю кутів, які прилягають до однієї сторони ромба. І ми кажемо, кут АБЦ дорівнює 180, відняти 50 градусів і дорівнює 130. Все. Це ми розв'язали. Ідемо далі. Знайдіть сторону ромба, якщо його периметр дорівнює 60 градусів. Ну, це легкотня. Ми знаємо, що всі сторони рівні у ромба, так? Значить, ми 60 просто ділимо на 4 і отримуємо 15. Ідемо далі. Цю задачу робите самостійно, відповіді пишете у коментарях, але не забувайте писати номер задачі, так, щоб я розуміла, на що ви відповіли. Ідемо далі. Знайдіть площу ромба, якщо його діагоналі дорівнюють 16 і 12 см. А, Б, С, Д. Діагоналі ромба, вони перетинаються під прямим кутом. І я звертаю вашу увагу, що всі ось ці чотири трикутнички, так, прямокутні, які утворились, вони всі рівні між собою, і площі, відповідно, їх теж будуть рівні. Тобто, якщо ми будемо знати площу одного з трикутників, давайте я ось цю штриховку зараз приберу, то ми будемо знати площу всього ромба, так, бо ми просто помножимо на 4. Тепер, що у нас ще відомо? Ось тут я точечку А, О позначу. Якщо повністю більша діагональ 16, то цей шматок буде 8, так, бо діагоналі в точці перетину діляться навпіл, а ОД буде дорівнювати 6. Тепер це прямокутний трикутник.
А, Б, С. Як ми знаходимо площу прямокутного трикутника? Це половина добутку катетів. Тобто С, А, Б, С ми 8 множимо на 6 і ділимо на 2. Тут можемо скоротити, тут буде 1, тут буде 3. Так? І площа АБ, ой, не АБ, С, перепрошую, СОД. Надурила вас. СОД. СОД, так, СОД дорівнює 24 сантиметри квадратних. Так? Це ми площу одного трикутничка знайшли, а в нас таких 4. Значить, повністю площа ABCD це буде 4 помножене на 24. 96 сантиметрів квадратних. І ще раз. Знаючи площу одного маленького трикутника, так, ми можемо знайти площу всього ромба, бо всі ці трикутники рівні між собою. А площа знаходиться для прямокутного трикутника за такою формулою. Ми просто катети перемножили, так, ось це катети. І поділили на 2. Рухаємося далі. Наступна задача за вами. Розв'язуйте її і відповідь пишіть у коментарях. Так, ідемо далі. Гострий кут ромба дорівнює 60 градусів. Знайдіть діагоналі ромба, якщо його сторона дорівнює 10 см. Задача про ромб, малюю ромб. А, Б, С, Д. Гострий кут ось тут 60 градусів, так? Знайдіть діагоналі. Ну, давайте ми проведемо ці діагоналі, як мінімум. Сторона 10. Тут позначаю. Ми знаємо, що діагоналі перетинаються під прямим кутом. Так? Для того, щоб знайти діагоналі, що ми можемо знати? Якщо ми знайдемо АО, то ми будемо знати ОЦ, так? Бо ці відрізки однакові, діагоналі в точці перетину діляться навпіл. Ну, тобто, якщо знаємо АО, відповідно знаємо повністю АЦ. Якщо знаємо БО, то відповідно повністю знаємо БД. Чому? Бо БО дорівнює ОД. Ось цьому шматочку. Тут дві палички так позначу. Тепер, звідки можна знайти всі ці сторони? У нас вже намальовується прямокутний трикутник, ось цей. У нас тут багато даних відомо. Тут відома гіпотенуза 10, і тут відомий ось цей кут 30 градусів. Чому цей кут 30? Кут БАО. Тому що діагоналі у ромба є бісектрисами, так? І ось ця діагональ поділила кут навпіл. Але ну, пам'ятаємо, що це працює тільки у ромба і у квадрата. Звичайного паралелограму це не працює. Значить, я вималюю собі окремо ось цей прямокутний трикутник.
М, не М, це я вже собі придумую букви А, Б, О. Тут у мене відомо кут 30 градусів, а тут гіпотенуза 10. Чому гіпотенуза? Бо те, що лежить напроти прямого кута. Давайте знайдемо БО. Що таке БО? Ми спочатку відповідаємо собі на запитання, що нам треба знайти. Це катет. Який він до відомого кута? Протилежний, так? А нам відома гіпотенуза. Яке співвідношення пов'язує протилежний катет і гіпотенузу? Синус. Так? Значить, я ось тут так дрібненько буду писати синус 30 градусів – це відношення протилежного катета БО до гіпотенузи. Гіпотенуза АБ. Тепер синус 30 – це 1 друга, БО мені невідомо, так? І АБ 10. Тепер 2БО дорівнює 10. Значить, БО дорівнює 5. БО дорівнює 5. Давайте я зеленим позначу мені від... Ага, зелений ось 5 і тут 5. Тобто повністю БД дорівнює 2 помножити на 5 і дорівнює 10. Є таке. А тепер нам треба знайти АО. Яким чином АО можна знайти? АО – це прилеглий катет до відомого кута, тому будемо шукати його по косинусу. Так? Косинус 30 градусів. Давайте я вже не буду писати косинус 30. Я напишу косинус 30 – це у нас корінь із 3 на 2. Так? Це відношення прилеглого катета, тобто нашого АО, яке невідоме, до гіпотенузи 10. Значить, 2АО дорівнює 10 корінь з 3. Значить, отут буду зліва писати АО дорівнює 5 корінь із 3. 5 корінь із 3 і тут 5 корінь із 3, бо ці відрізки рівні, так? Значить, повністю АЦ – це 10 корінь із 3. Ми знайшли наші діагоналі. Ось діагональ АЦ і діагональ БД. Є таке. Робимо ще одну задачу, і наступна задача буде за вами. Відповіді ви будете писати у коментарях. Кут між більшою діагоналлю ромба і його стороною дорівнює 30. Зараз намалюю цей ромб. А, Б, С, Д. Кут між більшою діагоналлю. Значить, як мінімум, треба провести цю більшу діагональ. І його стороною, неважливо, між якою стороною, тому що всі ці сторони рівні. Так? Кут між більшою діагональ, більша діагональ – це АЦ, і стороною 30. Є таке. Знайдіть периметр ромба, а периметр ABCD нам треба знати, якщо більша діагональ дорівнює 20, тобто повністю вона 20.
Дивіться, ми можемо працювати з прямокутними трикутниками, але тут ми поки не бачимо жодного прямокутного трикутника. Але ми не боїмося, візьмемо, проведемо BD діагональ, і у нас утвориться прямокутний трикутник. Так? Позначимо тут точечку якусь F. І що ми будемо знати? Що ось ця точка F, вона ділить нашу діагональ навпіл. Тобто цей шматок буде дорівнювати цьому, значить FC 10. Так? Що нам треба знати, щоб знайти периметр? Нам треба знати сторону, тобто CD. Ми зараз будемо працювати з ось цим прямокутним трикутником, яким C, D, F. Що нам в ньому відомо? Ось цей кут 30 градусів, так? І катет 10. Треба знайти гіпотенузу. Нам дано катет, який він до кута? Прилеглий. Так? А треба знайти гіпотенузу CD. Звичайно, будемо використовувати косинус. Кажу, косинус 30 градусів – це відношення прилеглого катета FC до гіпотенузи CD. Косинус 30 – це корінь із 3 на 2, FC – це 10, і CD мені невідомо. Тут нижче буду писати. Корінь із 3 CD дорівнює 20, бо 2 на 10 помножила. Значить, CD дорівнює 20 поділене на корінь із 3. Це я знайшла CD, а мене просили периметр. Так як сторони у ромба всі рівні, так, то я просто цю сторону помножу на 4. Тобто 20 поділене на корінь із 3 помножити на 4 дорівнює 80 поділене на корінь із 3. Все це є периметр. Ну, звичайно, там сантиметрів. Отож, наступна задача за вами. Розв'язуйте і відповіді пишіть у коментарях. Сподіваюсь, це відео для вас було корисне. До нових хвилюючих зустрічей!